Тобто у нас вже вийшло, що у нас є тут, тут серединка, тут серединка. Оця лінія має бути паралельна з цією.
Пані Людмила – переселенка з Бахмута. У Дніпрі проживає понад два роки. Разом з родиною була змушена переїхати через початок повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Перший час після переїзду, зізнається Людмила, почувала себе дуже погано. Та в один момент вирішила чимось зайнятися та пішла в творчість. Жінка часто відвідує заняття з арт-терапії. Їй настільки сподобалось малювання, що згодом вона вже провела власну виставку картин.
Арт-терапія – моя улюблена така справа. Я з великим задоволенням малюю. Я відпочиваю тут, у мене натхнення виникає. Коли я малюю, я вже, знаєте, думки мої такі позитивні. Я вже посміх-, посміхаюся. Тому я раніше я більш була сумна, а зараз все, у мене все гарно виходить. Я така майстриня-художниця.
А це пані Світлана, вона з Краматорська. Дуже допомагають такі заняття, щоб розвантажити думки, пояснює жінка, адже її сестра лишилась у рідному місті, яке зазнає постійних обстрілів. На арт-терапії Світлана полюбляє малювати кавою.
Это м, малювання кавою. Во-первых, это очень интересно. Во-вторых, это так постоянно хочется кофе выпить. <laughs> И все время она рассказывает настолько э, доходчиво, я не знаю, как це українською сказать, настолько это эм, понятно, что каждый мазок — это вот то, что говорит она. Я ее словами своими руками рисую.
А ось що ви можете про ось цей малюнок розповісти? Що ви їм хотіли передати?
Это м, наша беда, но она уходит в никуда. Оно просто исчезает вот как вот с этими каплями. Я думаю, что наша беда, конечно, закончится вот там где-то.
На цьому занятті вивчали правила перспективи для того, щоб зображати будинки та споруди в малюнках. Тут можна дізнатися про різні техніки малювання та спробувати їх відтворити на папері. Малюють олівцем, фарбою та навіть кавою. Усі творчі заняття проводить художниця з Маріуполя Людмила Остапенко. Жінка вважає, що мистецтво та творчість – це саме те, що необхідно людям у наш час.
Люди приходять, вони витягують себе з домівок, вони відволікаються від своїх думок. Знову ж таки, вони починають спілкуватися, обмінюватися якимись думками, Але я ще кажу на своїх заняттях про те, що треба після кожного заняття вийти і подивитися навколо. Тобто подивитися, що навколо є і будинки, є красиві дерева, наскільки там поєднано колір, наскільки природньо все це дуже гармонійно. І від того, що люди спостерігають за навколишнім середовищем, а не тільки акцентують свою увагу на новинах, на якихось подіях, які у нас, на жаль, не дуже позитивні, а більш такі навпаки, то вони трішечки відволікаються, і це їм йде тільки на користь.
Зараз є дві групи. Заняття проводять раз на тиждень, в середу. Арт-терапія для переселенців проходить на базі Гончаренко центру.
Під час повномасштабного російського вторгнення зараз у нас дуже багато людей е, і вимушених переселенців, і в тому числі і дніпрян, ну, тому що військовий стан, війна і, м, звичайно, що психологічний стан людей, він не, ну, не, не дуже класний, тому що е, постійні тривоги, і ті, хто переїхав, взагалі залишилися без свого будин-, без своїх будинків. Е, тому е, наші відвідувачі кажуть, що це допомагає їм е, зосередитись і якось заземлитись, і м, трішечки м, розслабляє і допомагає е, дивитися на цю реальність більш спокійно, мабуть.
Усі охочі мають змогу долучитися до творчості та всі свої думки виразити на папері. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.